Давайте запитаємо у карт, чи є у вас якийсь страх, чи боїтеся ви чогось, і як цього позбутися. Попросимо пораду. Кожен думає про свою ситуацію, вже кожен, хто дивиться, розуміє, чого він боїться і про це думає, так? Кожна людина, коли дивиться розклад онлайн, а онлайн-розклад це завжди розклад загальний, він не персонально на якусь людину розрахований, розкладаються карти, так? А він загальний. І кожна людина, коли слухає, вона чує щось своє. От я слухаю, я почула таку пораду для себе. Хтось почув, послухав про себе щось нове. Слухає третя людина, вона чує: о, мені треба зробити то-то, то-то, відкриваються очі на якусь ситуацію. Тобто ці розклади, хоч вони й загальні, але ви все рівно слухаєте, аналізуєте і підстраюєте ці всі карти і те, що я говорю, під себе. Це також дуже корисно, це допомагає іноді, ми самі того не осознаємо, але це допомагає розібратися в якійсь ситуації. Ви чекаєте якоїсь звістки. Можливо, хочете уїхати за кордон і боїтеся цього. То, кстати, до цього вопросу, що я задала, дуже підходить ця карта. Ваш страх який? Ви хочете уїхати, ждете вызов, але боїтеся. У вас є ілюзії, яких вам треба позбутися. Можливо, вам нарозказували, що там все так красочно, там гарна робота, багато грошей, такі всі вас так ждуть з розпростертими об'яттями, але, можливо, це не так. Це все ваші ілюзії. Ілюзії по поводу грошей, і по поводу дружби, і по поводу дороги, і заробітків, по поводу всього. Тобто ви дивитесь на все такі розовими очками, треба трошки розкрити очі. Ви знаходитеся зараз в якійсь залежності, це вас не відпускає, тому ви боїтеся їхати кудись, виїжджати з країни, тому що ви від чогось залежите. Можливо, це діти, або хворий чоловік, хвора жінка, хвора мама, тато. Тобто вас щось стримує. Ви хочете поїхати, у вас є така можливість, але ви не можете нею скористатися, ви в кайданах. І ви добровільно в цих кайданах, вас ніхто в них не заковував. Ви розумієте, що це ваш обов'язок, знаєте, кажуть, це мой долг. Вот. І ви знаходитесь зараз в такій ситуації. Але ви самодостатня жінка, у вас є сім'я, у вас є гроші, у вас на душі спокій, просто ви от перед таким вибором. Але ви не дивитесь ситуації прямо в очі, ви стараєтесь уникнути цієї відповідальності. Коли вас запитують, ти їдеш, не їдеш, і ви сумніваєтеся, ви не знаєте, як правильно зробити вибір. Але до вас іде звістка про гроші. Можливо, таки ж прийде звістка по поводу роботи, вона вже йде, розумієте? Ось це дуже швидко. І поїздка у вас буде, дорога буде. Дорога буде в Посушливі якісь країни. Не з морським кліматом, а якісь жаркі країни, можливо, Турція, там, Греція. Ні, в Греції ж море є. От. Але буде крах якийсь, будуть якісь страти, все розрушиться, от ви уїдете і воно все рухне. Вам треба дуже добре думати, кого насправді мучить таке питання і такий складний вибір, можете звертатися до мене на Телеграм або Viber, зробимо персональний розклад. У вас є дуже гарна опора, чоловік, який вам допомагає, і він поряд з вами, і він вам допоможе. І ви стоїте, знову ж таки, карта вибору. Сонце – це карта вибору між хорошим і поганим. Є ваш обов'язок, є ваші ілюзії, є дуже велике бажання заробити і позбутися, можливо, якихось боргів, якихось грошових зобов'язань. Збереться велика компанія, і ви будете сидіти, як то кажуть, во главі. Може, ви будете, це буде така прощальна вечеринка, можливо, ви вирішите не їхати і ви зберетеся. Ну, це якась така вечеринка між своїми друзями, родичами, з якими ви будете ділитися своїми планами або ж досягненнями. Якщо когось дійсно цікавить питання від'їзду, дороги, звертайтеся і ми зробимо розклад конкретно на вашу ситуацію. Бажаю всім успіху!